Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити український віночок. Віночок у давнину носили лише дівчата. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. Оберіг від слова оберігати, бо в нього є така чаклунська сила, що біль знімає та волосся береже. В віночок вплітали багато квітів. А які це були квіти, ви впізнаєте, коли загадки мої відгадаєте. Кожна квітка щось означає. Я на сонце дуже схожа, золотиста і пригожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я така. Це ромашка. Ромашка є символом кохання, ніжності та вірності. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це квіточка волошка. Волошка є символом людяності. Стебельце шорстка драбинка, всередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак, це квітує мак. Подивіться, яка гарна квіточка. Вона є символом родючості, краси та молодості. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Ця квіточка соняшник, вона є символом відданості та вірності. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Чорнобривець є символом краси та здоров'я. Сьогодні ми спробуємо зібрати ці квіточки у віночок. Для цього нам знадобиться білий та кольоровий папір, ножиці, клей, серветка та клейоночка. Беремо жовтий папір, згинаємо його вдвоє. Потім ще раз згинаємо і згинаємо на куточок. Беремо ножиці і вирізаємо пелюсточки. Так само робимо квіточки з інших кольорів. Ми вирізали з вами квіточки. Викладаємо у віночок, щоб знати, куди наносити клей.
Стрічки ми заздалегідь вирізали з кольорового паперу. Наносимо клей на невелику ділянку стрічки і приклеїмо під наші квіточки. Наші стрічки будуть вільно ворушитись під пелюсточками. Ось такий гарний віночок вийшов. Спробуйте і ви зробити чудовий український віночок. А я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!